Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую за підтримку, дякую за теплі слова, як завжди. Дякую Олесі за донати. Дякую велике, мені дуже приємно. І хочу прочитати тут комент. Мені написали: Людмила, я інвалід, дуже погано передвигаюся, і мені самій це треба для енергообміну, щоб дожити до, ну, приїзду додому. Я так сокращаю, тому що тут ображена жінка. Тут дуже важко, це за кордоном. Бар'єр мовний, там медицина Г. В Україні, як оказалось, сама краща. Дякую, вибачте. Ну, я не розумію взагалі, чому ви мені це пишете. Що вас... Я ж не рахую ваші гроші. Ви за кордоном сидите, я не рахую. У вас свої сложності, свої трудності. У мене я теж передвигаюсь складно після операції. Я не пишу кожному і кожній, от ви там получаєте за кордоном, ну пришліть мені, мені треба для енергообміну. Люди, які можуть, вони допомагають. Вас ніхто не тригерить, що вас так сильно це бісить. Ну, от нафіга ви оце стараєтесь якусь, знаєте, плюнуть якусь, підірвати якусь, создати тяжесть таку, понімаєте? Чи от зрівняти ви під мирним небом і чи я тут під обстрілами? Я із той категорії ждунов, знаєте. І в окупацію на місці була, і Херсонська область, і зараз, поки нас обстрілюють. Хто знає, той знає, хто за мною давно стежить. Це таке, знаєте, от очікування переміни судьби називається, тупікова ситуація. Вам так сильно хочеться показати, що ви там бідні нещасні. Кожен у нас, у кожного своя трагедія. Міряться нема чого, понімаєте? Ми всі зараз по ідеї в одній лодці, в одній країні. Ви переживаєте, щоб приїхати додому скоріше, я переживаю, щоб нас перестали обстрілювати і це кодло вийшло з нашої країни. Я вважаю, тут тягатися нема з чим. У вас своя трагедія, у мене своя трагедія.
Так, поїхали. Тепер по питанням. Ірина пише мені. Так, подивіться, будь ласка, Залізний порт, що з нами буде? Вцепились вони в нас, як кліщі. Дивимося, що буде, що там зараз відбувається в Залізному порту? Дивимося, що там зараз відбувається. Угу. Угу. Тупікова ситуація в Залізному порту. Обстріли, ну, как бы поджимають їх з трьох сторон. Вони це розуміють. Домовиться. А про що вони хочуть домовитися? А ну-ка. Про що? Ну, наблюдають, як їм треба буде захищатися, але захищатися їм тут буде дуже складно, тому що Залізний порт — це побережжя. Ну, тут такий тупічок, вони не знають, як з цього вийти. З другої сторони, длительный период времени, тут якісь йдуть, іде таємна підготовка. По миру, що? Угу. Шанса хочуть на що? Угу. Ну, хочуть судьбу поменять из-за денег. Вот хочеться їм, потому що, как бы кажуть, отак з протягнутою рукою ходити не хочеться, от їм хочеться бабки, які їм пообіщали, понимаете? І хочуть судьбу свою поміняти, і відстаюють позицію, що от ми із останніх сил тут будемо захищати якимись діями в той ситуації, ну, вони тут. Угу. А, ні, не так. Коротше, вони розуміють, що якщо вони там залишаться діяти, да, от надалі там відстрілюватися, як ви пишете там, вчепилися, то у них перспектива, якщо ще далі вони посидять, то у них дуже погана перспектива, тут будуть великі потери. Це вони соображають. Ну-ну, і що? Угу. Ну, кажуть, що треба уходити, заканчивать цю агресію, виходить із агресії, да, із обстрілів, і сваливать, заканчивать это все. Потому що що? Потому що це не має сенсу, дуже багато потерь.
Це зараз, що там відбувається. Так, дивимося далі. Ну, я казала, от побережжя, ще раніше, хто там дивився розклади, я раніше дивилася побережжя, то показували, що триматися вони не будуть за. Ну, як тільки побачать, що там приближається, уже пече, то будуть свалювати додому через море. Свалювати, да. Тому що тут немає смысла їм оставатися. Все це закінчиться, люди, вони будуть уходити. Ось перетасувала, показують, уїжджати будуть. Ну, і будуть, звісно, і жертви тут будуть. Тому що, да, по колесу фортуни. Чим дольше вони тянуть, тим більше жертв буде. Добре. А друге питання. Людмила Пірогова пише. Людочка, подивіться до середини кінця осені. Щас, щас, щас. А, ні, це я ще пропустила. Кінбурнська коса. Там писали мені за Кінбурнську косу. Так подивіться предыдущі. Ви там кажете, кожен день обстрілюють Кінбурнську косу. Угу. З Кінбурнської коси обстрілюють правий берег, типа. А вони там що, опять притащили? Я ж дивилася, що там все розрушено. Угу. Угу. Ні, немає там ніяких обстрілів. Ви, ну, опоздали. Новий етап по правосуддю. Там вибили ж наші, там їх розрушили, на Кінбурнській косі там нема. А притащуть іще, притащуть. Ні, вони уходять. Ні, тут судьба міняється, вони ждать надо, ну да. Ні, ні, ні. Ні. Ніхто не буде туди тащити уже. Так. Щас, щас, щас. Людмила Пірогова спрашує, подивіться середину або до кінця осені, чи буде звільнений Скадовськ і скільки треба ще чекати? Давайте подивимося. Скадовськ. Дуже давно не дивилася Скадовськ. Скадовськ до середини осені буде звільнено. Ну, звільнено, уйдуть. Давайте не будемо зациклюватися, головне, щоб їх там не було. До середини осені 2025 року. До кінця осені 2025 року.
Дивіться, до середини осені, кажуть, це буде швидше. Швидше буде. Угу. Їх обмежать і одріжуть. Ну, тобто тут будуть відсікати, вилітати будуть, коротше. А ось подивилась до кінця, вже тут все закінчиться. До кінця осені там вже їх не буде. Добре. Бойко Людмила пише: скажіть, будь ласка, що чекає місто Олешки? Росіяни вийдуть самі чи будуть сильні бої? Давайте подивимося. Олешки, Олешки. Росіяни вийдуть самі чи будуть сильні бої? Ну, то, що їх обфігачать, лупить будуть, ну там їх б'ють уже длительный период времени показують. А насчет, що самі, тут судьба поміняється, а що це за обман? Ну, їх заблокують. Вони тут будуть заблоковані. Вони тут будуть як в обмеженнях. А що це за хитрость? Що це за хитрость? Що? Мгм. Ну, жертви будуть. Мгм. Вони не знають, що їм робити, то ли їхати додому, то ли домовлятися. Їх з трьох сторон піджимають, буде новий етап. Ждать стабільно. Ну, виясниться, що вони будуть уходити. Із-за тих же ж обстрілів вони будуть уходити. Уходить будуть. Тобто самі как-то вони, їм треба, щоб їх сопровождали, понимаете? Їм сопровождение надо. Угу. Ну, новий етап закончився, показують. Ось вищі сили по правосуддю кажуть, оцього типа наступа, який вони там оглашали, що тут буде літній наступ, він уже скукожився з прорива такого, як вони хотіли, оце, активного прорива. То що? Ну, їх отсікли.
Уже не будет больше, там, сильнее. Ні-ні-ні, вони обмежені. Обмежені в силі. Так, далі. Лідія спрашує: "Доброго дня, пані Людмила. Щиро дякую за вашу працю. Скажіть, будь ласка, яка подальша доля міста Пологи, Запорізька область?" Дякую. Дивимось місто Пологи. Зараз яка там ситуація? Судьба міняється, вилетіла карта. Доля тут міняється в Пологах. В яку сторону? Угу. Ну, тут наростає агресія навпаки. Тут доля міняється, що тут прориваються вони. Вони не, ну, такі прям натиск сильний, агресивний. Тобто тут возрос, шанса хочуть. Шанса на що? Обнулить ситуацію військову. І попадають вони в тупик, понимаете? Опять же. Тут, з одної сторони, обнуляються якісь військові дії, тобто вони починаються по новой, а з другої сторони війна з обманним методом, якимись хитрими методами, вона обмежена. От тут іде якась хитрость, можливо, якась ловкость військових, тобто їх тут обмежують. Тому що у них. Угу, що, що, що? І що? Уходить будуть, да? Уходить будуть в оборону. Да, із-за обстрілів. Так, давайте подивимося Пологи, Пологи. З нашої сторони, як там, і як з кацапської сторони. З нашої сторони у хлопців як там Пологи? І з кацапської сторони. Ух ти, ё-моё. З нашої сторони тут є вибір, длительный период времени, вони наблюдають, вони, як вам сказати, у них заплановані якісь дії, вони за цим спостерігають, тобто там є Стоять на стрьомі, і що? Тут судьба міняється. Сильні карти йдуть. Перемена судьбы. Довгий період часу, да, длительный період часу, ішла якась ровна ситуація, а зараз вона міняється кардинально. З кацапської сторони тут війна закінчується, показують, військові дії закінчуються, обмежуються обмеженнями, отак от. Не обмежуються, а от закінчуються обмеженнями. Обмеженнями чого? Обстрілів. Угу. Що домовилися? Та вже додому хочеться, да. Тому що дуже багато жертв і новий етап, оцей, на який вони там сподівались, де команда тут була і сильна робота, знаєте, йшла через силу, разрушена. Що разрушена? Угу. Ну, розрушені їхні обмани. Тут ідуть якісь розрушення обманів. І що? Ну да, ресурс сошел на нет, як показують, да? Ага. Агресію проводить на майбутнє, сильні такі обстріли робити, як раніше. Угу. На прорив, на той, який вони надіялись, вони вже уходять. Ну, в тупікову ситуацію вошли. Знаєте, в ступор якийсь входять вони. От у них состояние, не знаємо, що робити, як діяти, тому що нехватка ресурсів. Хотіли прорива, робили той прорив, а потім попадають в большую-большую же. Угу. І про перемогу, про яку вони там казали, ага, це все ілюзії. Постійні ілюзії вводять в состояние ілюзій, понимаете, що вони там на постійній основі у них все получится. І тут по Ієрофанту що кажуть нам? Ну, їм невероятно важко, десятка жезлов, вони тут оборонятися дуже їм важко. Розумієте? І що? Обнулення буде в що? Ну, тут якийсь водоём, там десь недалеко. От вони очікують їм. Їм треба очікувати, да? Що їх там заблокують десь. Подожмуть під воду і заблокують. Угу. Окей. Ну, це, знаєте як, уход Постепенний в зовсім нересурсний стан. Добре. А самі Пологи. Давайте подивимося, що самі Пологи, в якому вони стані? Пологи. Угу. Що це означає? Угу. А тут знаєте, як сторона. Так, обстріли со всіх сторон. Обстріли з усіх сторін ідуть. Захищає цей водойом, його захищає. Не знаю, там як по карті, що там за водойом, яка там річка, що там водосховище. Я не знаю, що там. Така, і з другої сторони стабільний уход, прорив отсікається. А з другої сторони, там більше, как бы, більш активний такий. Угу. Ну да, у них вибору немає. Тобто цей водойом якось не дає пройти, не дає, захищає Пологи. І що? <clears throat> Це для кого, ви кажете? Для наших чи для кацапів? Ага. Ну тут силёнок у них немає по правосуддю на майбутнє, щоб далі продавлювати Пологи. От не, знаєте як, от вони з такої карти, з королеви жезлов входять в нересурсний стан і переходять вообще, ну, іноді якийсь там буде постріл, от такий. Активність така уменьшається. Іде на уменьшення, тут доля міняється. Уход буде.
Добре. Бачите, я питаю про состояние города, ну, Пологи, а мені розказують про общий фон. Ну, значит, так надо. Значит, не обязательно там рассказывать про саме місто. Так, поїхали. Сьогодні прочитала, що місто Дніпро може стати сірою зоною через наступ росіян. Подивіться, будь ласка, чи це так буде? Дніпро буде сірою зоною. Дніпро буде сірою зоною. Ні. Ні. Не буде. Угу. Не буде. Вони туди не дойдуть ближче. Там оборона, там отсікають, якщо що. І тут чітко работають, сопротивление есть, ждать на майбутнє агресію таку, ну, ви там длительный период времени ждете, ну, це обман. Це ілюзія, тут все разрушено. Вот этот обман разрушится. Це якесь ІПСО. Закидають інформацію неправдиво. Неправда. Ніякої сірої зони там не буде. Так, все я прочитала, да? Всі питання ми пройшли. А, ні, не все. Єлена тут пише: "Людмила, я з Білозерки, дуже тяжко останній час. Ви самі знаєте про що закриваються магазини і аптеки, Ощадбанк, і що чекати буде краще, чи треба виїжджати. Дякую за ваші прогнози". Дивіться, Єлена, не закриваються магазини, ну, і чесно, положа руку на серце, а його АТБ там сожгли, да, прилетів снаряд. Да, аптеку тоже пряме попадання біля лікарні. Ну, давайте бути чесними. Тобто нам інфраструктуру вибивають, нам не дають. Ну, це ж не всі магазини там. От.
Я не буду казати, тому що орки слухаються 100%. Отслеживають цю інформацію, да, і щоб привести в жертву. Так, дивимося. Я не знаю, що вам скажуть вищі сили. І взагалі, хто я така, що я буду брати відповідальність за вас, їхати вам чи не їхати. Ну, дивіться, снаряди прилітають, і ми тут сидимо, як кому як повезет, як рулетка. Куди прилетить, туди прилетить, куди не прилетить, туди ні. Ну, тут у нас зараз судьба міняється, все заканчується. Угу. Сильні жертви стримують. Ну, то есть, вот эти жертви, що до нас летіло. Сьогодні этот, безпілотники там десь скид зробив, наскільки я чула. Другий, бо виходу не було, був взрыв десь в районі центру. Не знаю, що там вони лупанули. Що не ресурсно? Мгм. Поняла. Виїжджати надо. Не показують. От я ж говорю, що це, якби це особистий розклад там був, я б вам там сказала. Я не збираюсь підіймати там якусь паніку чи що. Ну, я просто кажу, що іде це на зниження агресії. Ну, а ви там уже вирішуєте, що вам робити, як вам робити. Приходьте на особистий розклад, будемо дивитися, що касаємо вас особисто. Угу. Добре. На сьогодні все. Дякую за увагу. Робіть розсилочки, ставте вподобайки. Я вас теж підтримую, хто там зі мною, хто мене підтримує, хто мені теплі слова пишуть і фінансово підтримують. Дякую велике. Благодарю. Да, а що тут блокується? Ага, все. Ладно, не буду казати. Не буду казати. Робіть розсилочки, ставте вподобайки і поїхали далі. На TikTok. Пока-пока.